опитування, яке з першої складнощі, яку ви вказали. І так, клієнти самі не знають, чого хочуть, не ставлять перед собою цілі. Як себе поводити з такими клієнтами? Ну, ніколи не дивуйтеся даному факту про те, що люди не ставлять перед собою цілі, тому що попередні декілька поколінь виросли в часи Радянського Союзу, в ті часи, коли фінансова грамотність викорінювалася, тому людей не вчили ставити цілі, і це потрібно прийняти і зрозуміти. Чому одним із перших відеокурсів, які я створив, це якраз і був і є відеокурс управління особистими фінансами, в якому детально розказується про те, що одним з перших кроків це крок, який потрібно зробити, переведення мрії в ціль. Тому просто прийміть це, да, зрозумійте, що багато людей не вміють, і просто поясніть їм, задайте конкретні питання у вигляді наступних питань. Да, окей, якщо ми не ставимо цілі, то який результат ми отримаємо, особисто ти отримаєш. Тобто, зрозуміло, що так живуть всі, да, і це чергова десь відмазка, як я кажу, но все-таки, да, на твою думку, от їхати з пункту А в пункт Б по GPRS-навігатору легше, простіше, комфортніше? Тобто проговоріть з людиною і прийміть те, що ця людина стане вашим клієнтом, да, но не відразу. Пройде певний період часу, коли людина зрозуміє, що дійсно потрібно цілі ставити, що потрібно мати план. Да, тобто будьте урівноваженим, не нервуйтеся з даного приводу, просто це прийміть і з людиною порекомендуйте проходження відеокурсу на сайті «Все про гроші». Хай людина послухає, обросте інформацією, дайте їй ще інформацію від себе, порекомендуйте книги і поступово-поступово підвищуйте рівень фінансової грамотності даних клієнтів. Тому що фактично, десь з досвіду вам скажу, що в середньому не більше 5% людей ставлять перед собою цілі. Не більше 5%.